актуалізуючи освітній контекст. Отже, що ж таке трансформація? Трансформація – це окрема наукова категорія, для якої властивими є якісні, глибинні зміни певної структури або суспільства в цілому. Ґрунтуючись на теорії освітніх змін трансформації, розглядалися процеси, що відбуваються в освіті, зокрема в шкільній освіті країн ЄС та США, та є різними за масштабом, обсягом, характером, сутністю, якістю та тривалістю перетворень. Ключовими поняттями в галузі дослідження трансформаційних процесів в освіті є трансформація, реформа, реформування, освітня реформа, шкільна реформа, інновація, модернізація, зміна тощо. Одним з найважливіших наслідків трансформаційних процесів кінця ХХ-го, початку ХХІ століття стало утвердження демократії як основної моделі світового суспільно-політичного ладу, що в сьогочасному світі набула глобального характеру.